Всім привіт, Тарас, це я. Сьогодні мені виповнилось двадцять один, і я вже не перший рік займаюся товарним бізнесом, і я хочу, щоб ти розпочав свою власну справу, свій власний бізнес, і щоб тобі було легше, я розповім про свій пройдений шлях, перешкоди та проблеми. Розповім, з чого розпочинав я і хто мене змусив розпочати свою першу справу. Впевнений, що багато хто в моїх словах побачить себе, і я хочу тобі сказати лише одне, що в тебе все вийде, і я в тебе вірю. І цим відео постараюсь максимально допомогти. Пиши в коментарях, з якими труднощами на початку шляху стикався ти, і отримуй п'ятсот гривень на картку. Цих десять рандомних коментаторів з минулого відео отримують грошовий приз. Напишіть мені в телеграм. Моє знайомство з перепродажем одягом та O L X розпочалось ще в п'ятнадцять років, коли хтось із моїх знайомих розповів мені про секонд-хенди. Тоді це було не настільки популярно, як зараз, відповідно була менша конкуренція і можна було спокійно заробляти якісь додаткові гроші. Перед навчанням у коледжі, а іноді прогулюючи пари, я ходив на секонд-хенди, шукав одяг, який можна було вигідно перепродати, купував його, йшов додому, фотографував і викладав на O L X. Зазвичай речі продавались за декілька днів і не затримувались надовго. На той час це були просто додаткові кошти, плюс справа, яка приносила задоволення і подобалась. шістнадцять з половиною років я розпочав стригти на студії, а вибрав таку професію по трьох причинах. Перше, мені подобалось експериментувати своїм волоссям. Друге, мені подобалось стригтись самому. І третє, я хотів почати заробляти, і цей варіант мені найбільше підходив. Більше року я стриг і розвивався у цій сфері, мені дійсно все дуже подобалось. Я з радістю приходив на роботу, мені подобався колектив на студії, мені подобались клієнти, а особливо спілкування з ними. Паралельно стрижкам я продовжував ходити на секонд-хенди та іноді щось перепродавати. Аж поки одного разу до мене на стрижку не потрапив один чоловік. Він постійно розповідав про свій бізнес, про свої нові машини, високий рівень життя, а мені дійсно було дуже цікаво це все слухати, тому що не кожного дня вдавалось поспілкуватись з такими людьми. Він розповідав, розповідав, аж поки одного моменту не зупинився і не задав мені одне запитання. А чим ти займаєшся, крім стрижок? Я відповів, що іноді хожу на секонд-хенди, щось іноді перепродаю, а загалом просто відпочиваю. І цей факт просто шокував його. Цей чоловік почав перечисляти, чим я можу займатися, що я можу перепродавати, на яких платформах, і, грубо кажучи, заставив мене щось розпочати робити. Ще тоді я думав, чому він причепився до мене? Мені більше подобалось слухати про його бізнес та про нову машину, яку він купив за сімдесят тисяч доларів, ніж про те, що я нічого не роблю. І тоді в мене стався переломний момент, зараз я про нього розповім, але перед цим задам тобі одне запитання. Скільки в тебе є вільного часу на день? Чим ти займаєшся у цей вільний час? Якщо в тебе стільки вільного часу, чому ти ще не займаєшся товаркою, криптою, арбітражем трафіку, перепродажем айфонів? Чому ти не вивчаєш дизайн, відеомонтаж, програмування? В такий ж самий момент я відповів тому чоловіку, що обов'язково щось розпочну робити. І я тижнями ходив з думкою, що не можу підвести людину, яка настільки постаралася, щоб заставити щось мене робити. Я постійно думав про те, що я саме можу продавати в інтернеті, але звісно ж і хотілося, щоб ця справа мені подобалась. Вийшло так, що в той період ми з друзями замовили упаковку високих оригінальних шкарпеток Nike, В наборі було шість пар, а ми скинулись на трьох. І через день, отримавши дві пари шкарпеток в руки, я задумався, яка їхня оптова ціна, де їх замовляють, звідки їх взагалі беруть. Того ж вечора я сів моніторити та шукати постачальників оригінальних шкарпеток Nike. Дійсно не міг відірватися, і тоді я просидів до ночі і точно зрозумів, що я хочу продавати шкарпетки Nike, і точно зрозумів, що знайти постачальника буде нелегко. Постійно потрапляв на звичайних продавців, які хочуть перепродати товар постачальника оптом. Зрівнював ціни і, обдивившись весь O L X, шафу та Google, вирішив купити через такий магазинчик далеко не за найкращою ціною. Тоді шість пар продавались по п'ятсот п'ятдесят гривень, а я купив оптом по чотириста вісімдесят. І планував розділяти їх на набори по три пари і продавати їх по триста триста двадцять п'ять гривень, отримуючи сто двадцять сто сімдесят гривень профіту з шести пар. Замовив сто пар шкарпеток на вісім тисяч гривень. Де я взяв гроші? Коли я розпочинав стригти, першим ділом я всі кошти витрачав на купівлю нового інструменту, а далі тато мені сказав, щоб я просто відкладав якусь частинку грошей з кожної зарплатні. Зараз я дуже йому вдячний за це, тому що тоді я ще не розумів, на що їх витрачу, а коли прийшов момент, то потрібна сума була на руках. Тобто розпочав займатися товаркою я наприкінці сімнадцяти років. Зараз я помічаю багато молодих людей, які розпочинають займатися товаркою в тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Просто знайте, якщо ви будете продовжувати цим займатися, то через деякий час ви скажете собі дякую. Але і хочу сказати, що ніколи не пізно починати. Якщо тобі цікаво слідкувати за тим, як я веду товарний бізнес або за моїм життям, тоді підписуйся на мій інстаграм та телеграм, посилання залишаю в описі. Перша партія шкарпеток продавалась повільно, використовував O L X та шафу і постійно тестував різні види реклами. До речі, на той час важливу роль зіграли саме фотографії, які ми зробили з другом, тому що вони дійсно виділялись серед інших оголошень. Паралельно я продовжував стригти, і перша партія товару продалась приблизно за тридцять-сорок днів. Порахувавши прибуток за цей час, я зрозумів, що його майже і немає, тому що нормальна частинка пішла на рекламу, але я здобув відгуки та успішні O L X доставки. І настав час роздумів, тому що знову купувати партію шкарпеток і продавати їх в нуль я не хотів. Продовжив пошуки постачальників і, перебираючи все більше і більше оголошень, я розумів, що менше шансів, що я знайду свого постачальника. Я чітко пам'ятаю одну ніч, коли я дуже довго шукав постачальників і вже перед сном думав про те, щоб цим зовсім не займатися, а продовжувати просто стригти. Тоді я написав на останні два оголошення і ліг спати з думкою, що ніколи не буду цим займатися. Зранку прокинувшись, я побачив повідомлення, де один з постачальників попросив, щоб я зателефонував. Чесно кажучи, настрою тоді не було навіть телефонувати, тому що в думках я вже перестав цим займатися. Але я це зробив і першим ділом запитав ціни саме на упаковки по шість пар оригінальних шкарпеток Nike. Почувши відповідь, я був просто шокований і п'ять разів перепитував, тому що ціна була дійсно дуже низькою. Для порівняння, минулу партію я замовляв по чотириста вісімдесят гривень, а в цих постачальників була ціна триста сорок і всі розміри в наявності. Коли ти будеш розпочинати власну справу і буде здаватись, що все закінчилось, це і буде основним переломним моментом, а твої кумири якраз таки досягнули успіху, тому що не зупинились на першій проблемі, а вирішили її. Наступного разу, коли ти розпочнеш свою справу і зіткнешся з будь-якою проблемою, знай, що твій успіх буде залежати від вирішення цієї проблеми. Замовивши шкарпетки в нового топового постачальника, справи йшли лише в позитивну сторону. Я швидко вийшов на стабільний рівень в продажах, здобував нових клієнтів і збільшував кількість товару. Між клієнтами на студії я швиденько відписував і оформляв замовлення. І під час обіду або після роботи йшов на нову пошту, щоб відправити декілька посилок. Працюючи в такому ритмі декілька місяців, результати почали мене радувати.
Я сьогодні ще більше буду, ніж одинадцять відправляти загалом. І, кстати, в мене сьогодні сім клієнтів. І відправлю десь біля п'ятнадцяти посилок, прикинь.
На той момент я дуже хотів розпочати вести Інстаграм, але розумів, що мого асортименту буде недостатньо. І тоді я десь підглянув, що можна робити шкарпетки і взагалі одяг в стилі тай-дай. Все продумав, купив необхідний матеріал і розпочав втілювати в життя. Мій друг Артем взяв повністю на себе фарбування шкарпеток і отримував відсоток від продажу. А я створив інстаграм-магазин і старався чим поскоріше продати ці шкарпетки. Замовлень було менше, ніж я очікував, але шкарпетки виглядали дуже ефектно. Тому згодом прийшлось відійти повністю від тай-дай стилю і продовжити продавати звичайні білі шкарпетки. Дійсно, дуже важливо тестувати різні нові методи продажу та просування, бо тільки таким методом ти зможеш створити найкращу та найефективнішу тактику. Далі, продаючи шкарпетки декілька місяців, я почав замислюватись про збільшення асортименту і розглядав варіанти одягу або взуття. Назбиравши певну суму, купив десять пар кросівок і паралельно продовжував купувати та продавати шкарпетки. Так як я тоді весь час цікавився актуальними кросівками і передивився, мабуть, всі відео по типу топ десять актуальних кросівок, то вибирати моделі, які продаються швидко, було не проблематично. І вони дійсно продавались швидко. Історія продовжувалась як із шкарпетками, але вже все було масштабніше. Я підбирав актуальні моделі, купував їх, продавав і так по кругу. Розвивав інстаграм і стабільно для продажу використовував шафу та O L X. Також хорошу частину товару займали мої знайомі, тому що я всім розповідав про товар, який продаю. Перед купівлею своєї першої партії я чув різні думки. Хтось казав, що це вже не актуально, хтось казав, що дуже велика конкуренція. Я навіть трішки починав сумніватись, але зараз я розумію, що це буде актуально завжди. Потрібно лише використовувати сучасні прийоми для продажу. Мій перший магазин називався CrossClass. На той момент мені подобалась назва, я думав, що вона легко запам'ятовується. Кросівки, які були в наявності, мені допомагав фотографувати друг Артем. Також, окрім кросівок та шкарпеток в наявності, я постійно викладав позиції по дропшипінгу на O L X та в Instagram. І поступово виходив на вищий і вищий дохід, відправляючи все більше і більше замовлень. Це приносило мені безліч хороших емоцій і хороше фінансове становище. Якщо ти довго думаєш, чи варто розпочинати свою власну справу, чи варто вивчати щось нове, я не хочу, щоб ти жалів потім про втрачені дні, місяці, роки. Ти зможеш. Я в тебе вірю. Якщо вам сподобається такий формат, вже зовсім скоро викладу продовження історії. А зараз рекомендую подивитися мій шлях у товарному бізнесі.